Привіт, друзі! В цьому відео хочу розповісти вам, що трапилося в мене сьогодні. Я сьогодні вийшов на пробіжку і мене зупинив один чоловік. Він каже, що хоче, щоб підказати йому, де знайти тут аптеку, тому що йому потрібно купити ліки. Я до нього підійшов, ну, я подивився в інтернеті по цьому, і, і він це, він каже, я знаю, де тут приблизно, ну подивіться, це не аптека. Я кажу, зараз я знайду на мапі. Він каже, дивіться, дивіться, напевно, що тут буде. І підводить мене туди. Я кажу, дійсно аптека, все добре, тоді до побачення. Але він таки розвертається, I'm sorry, вибачайте, а ви б не могли мені купити ці ліки, тому що в мене немає грошей. Ну, але на пробіжці в мене теж не було грошей, я йому кажу, що нема. Добре, тоді, каже, дякую, розвернувся і пішов від аптеки подалі, шукати, напевно, інших туристів. Так що будьте уважні з такими людьми, вони просто розводять людей. Особливо туристів, тому що якщо вони бачать туристів, це означає, що це є гроші і це можна їх, в будь-якому випадку їх можна якось виманити з них якісь кошти. Так ось є у них тут, я їх так називаю, зазивали. Наприклад, якщо ти переходиш вулицю, тому що тут вулицю дуже небезпечно переходити, він зразу з тобою біжить, розмовляє вже по-англійськи з тобою, каже, be careful, обережно, обережно, а потім, ну, звідки ти, починає заводити розмову, а що ти шукаєш, а куди ти хочеш піти, і тебе направляє в тих напрямках, куди йому вже потрібно. Ось дивіться, там і магазини, хорошу продукцію, там і ще щось, ну, базар або ще щось, ну, ось такі от, хто з ким працює. Так що будьте уважні.